Тим часом Олаф Шольц готовий до переговорів із Путіним, але є нюанс, якщо ті сприятимуть справедливому і стійкому миру, пише про це Reuters. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, як і раніше, бачить сенс у переговорах із російським диктатором Володимиром Путіном. Він нібито готовий говорити з главою Кремля, якщо це сприятиме справедливому та стійкому миру в Україні. Про це заявило агентство Reuters. Посилається агентство на джерело серед німецької влади, ім'я якого не розкривається. Німецький чиновник підтвердив готовність Шольца до переговорів із Путіним за умови, що вони відкриють перспективу прогресу на шляху до справедливого та сталого миру, написали журналісти. Водночас їхній співрозмовник наголосив, що Росії не варто сприймати це як слабкість. Нагадаю, першого жовтня німецьке видання Die Zeit повідомило, що Шольц хоче провести першу за два роки телефонну розмову з Путіним. Потенційно це може статися перед самітом джі двадцять у листопаді. Німецька сторона ще не зробила запис щодо організації дзвінка. В Кремлі говорили, що їм ніхто не дзвонив і не питав, але і не відкидали можливість того, що вони хочуть поговорити з кимось із цивілізованого світу. Якщо ж відбудеться цей дзвінок, то Шольц може стати першим із дві тисячі двадцять другого року лідером держави з коаліції союзники України, хто прямо поговорить із кремлівським диктатором. Остання телефонна розмова між Шольцем і Путіним відбулася ще в грудні дві тисячі двадцять другого. Це взагалі за визначенням справа України. Марк Рютте прокоментував важливий аспект потенційних мирних переговорів з Росією і каже, слово перше, останнє і будь-яке за Україною. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який, нагадаю, в третій день свого перебування на посаді третього жовтня одразу відвідав з візитом українську столицю, заявив, що рішення про мирні переговори та прийнятні для цього умови – це винятково справа України. В свою чергу Північно-Атлантичний альянс повинен так підсилити Україну, щоб Україні-агресорки не було іншого шляху, ніж переговори. Тобто, як говорить і президент України Володимир Зеленський, як говоримо ми, примусом змусити Росію до переговорного треку. Про це генсек НАТО Марк Рютте заявив в Брюсселі під час брифінгу з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Очільник альянсу підкреслив, що рішення про переговори повинен прийняти саме український президент. Почуємо.
Це за визначенням справа лише України вирішувати, якими є прийнятні для неї умови для переговорного рішення і якими можуть бути умови для долучення до переговорів з Росією. Це справа України, справа Володимира Зеленського приймати такі рішення. Ми лише маємо зосередитись на тому, що може зробити НАТО. Альянс може зброєю змінити Україну. Це єдиний шлях до переговорів. У кінці цього шляху буде переконання Путіна, що він не переможе на полі бою. Це парадокс, але це саме так, щоб досягти миру шляхом переговорів, ми маємо переконати, що у військовому плані Україна сильна.
Також Марк Рютте сказав, що ситуація на полі бою залишається складною, що дійсно так і є. А з одного боку українська армія утримує частину Курської області, з іншого боку росіяни повільно просуваються на сході України. Маємо враховувати, що втрати Росії величезні, з іншого боку зауважує Рютте і говорить про те, що, наскільки відомо зараз, то становлять втрати росіян і за повідомленнями за відомості для Північно-Атлантичного альянсу, і за зведеннями нашого Генштабу приблизно і більше тисячі убитих і поранених щодня, зазначив генсек НАТО і додав, що українці знову і знову демонструють, що своєю мужністю та креативністю здатні дати відсіч окупантам. До речі, і Олександр Стубб, президент Фінляндії, також демонструє свою рішучість, свою непохитну підтримку України під час спільного брифінгу із генсеком НАТО Марком Рютте. Він підтвердив це, ба більше дав інтерв'ю телеканалу Fox News, коротке, але дуже зрозуміле і таке, яке відповідає всім базовим принципам і підтримки України, і розуміння викликів від Кремля, і дотримання статуту ООН, і роботі за принципами територіальної цілісності і поваги до суверенітету кожної держави. План перемоги підтримує фактично Фінляндія. Олександр Стубб в ефірі Fox News у Кавуто дав своє бачення формули миру, і воно майже на сто відсотків збігається із нашим баченням формули миру і а, тій славнозвісній резолюції щодо перемоги України, яка досі лежить в Сенаті. Зокрема, зауважив Олександр Стубб, президент Фінляндії, про те, що територія, кордон дев'яносто першого року має бути константою. Якщо ні, зауважує Стубб, то війна розгориться знову. Про що говоримо і ми, що розуміють і в цивілізованому світі. Безпекові гарантії теж мають бути дотримані. Стубб зауважує, Україна має вступити в НАТО, або ж нам мають бути надані аналогічні, але залізобетонні гарантії безпеки. Відповідальні за війну мають бути покарані на міжнародному рівні, причому всі причетні до цієї путінської війни. Репарації, повна компенсація за матеріальні, людські і моральні втрати. Невиконання цих пунктів, на думку Стубба, дасть мотивацію до нових війн та створить нових диктаторів на кшталт Путіна. Стубб, бачимо, що акцентує на підтримці України через раціональну вигоду для Заходу, а не просто про моральну важливість і емоційну компоненту підтримки за підтримки України як жертви, а навпаки на паритетних умовах і на тому, що безпека всього цивілізованого світу залежить від того, як ми стримаємо Путіна зараз, як не породити знову таких монстрів і як не масштабувати ці війни, які вигідні російському диктатору, які вигідні північно-корейському диктатору, які вигідні Ірану, які вигідні Китаю насправді. І якщо підтверджується, підтверджуватиметься інформація від Південної Кореї про те, що Північна буде своїх армійців, якщо вони, звісно, дорогою не розбіжаться, засилати на український фронт, то фактично, як говорить Очільник закордонного комітету Верховної Ради України Олександр Мережко, Україна буде під атакою і тиском, і нападом тоталітарної коаліції держав Росії і Північної Кореї. Це вже буде ось такий масований напад на нас не від однієї Росії, яка і так не одна, як бачимо, а підтримує її цей тоталітарний альянс і союз країн, про який застерігав ще попередній генсек НАТО Єнс Столтенберг ще в травні місяці, ще перебуваючи другий термін на своїй посаді.